Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Рада вас сьогодні вітати на своєму каналі вивчення англійської мови за шкільною програмою Forget Me Not. Сьогодні ми з вами робимо відеоогляд на граматичний матеріал Have Got у питальному реченні. Працюємо з вами на сторінці нашого підручника двадцять дев'ятій. Також не забуваємо, що в описі під цим відео ви знайдете в кінці цього уроку, можете звернутися до нього, посилання на самопере... для самоперевірки домашнього завдання. У цьому навчальному році я нагадую вам ще раз, що я зробила такий division. Відповідно, окремо зараз зроблю огляди на підручники і на робочі зошити. Це для тих, хто працює зі мною вже з третього класу, четвертого класу, за іншими підручниками працювали у початковій школі. Справа в тому, що з п'ятого класу вже йде у нас оцінювання, і я гадаю, що робити відеоогляди за робочим зошитом в одному, в одному відео з підручником вже немає сенсу. По-перше, уроки стали довшими за своїм обсягом, інформативнішими, я гадаю, що так буде краще. Отже, кому потрібно, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео в кінці цього заняття, аби зробити перевірку домашнього завдання, аби звіритися, чи правильно ви це зробили, чи ні. Якщо ви зробите перевірку домашнього завдання зараз зі мною, потім ще з вчителем на уроці, попередньо повністю переглянувши і вивчивши ті правила, які були на уроці за підручником, я гадаю, що взагалі не буде жодних прогалин у ваших знаннях. Ну що ж, почнемо з першої вправи. Read the examples. Choose the correct words to complete the two sentences. Have got, пам'ятаємо, що, що виражає. Те, що кого, комусь щось належить. Добре. So, in questions, the pronoun he, she, we, and et cetera is before or after the words have or has. У питаннях займенник he, she, we тощо, усі займенники, так, перед чи після слів have та has? Після слів, так? Отже, ми обираємо слово after. Ну, іншими словами, ми можемо сказати так, що ми have або has виносимо перед підметом в реченні. So, uh, the word got is or is not in the short answer. А відповідь, а слово got залишається у короткому, у короткій відповіді? Ні. У короткій відповіді воно не залишається. So, have I got my books? Чи є у мене мої книги, мої підручники? Have we got a new English book? Чи є у нас новий підручник з англійської мови? Have you got my keys? Чи є у вас мої ключі? Has she got my phone? Чи має вона мій телефон мобільний? Чи є у неї мій мобільний телефон? Uh, has he got my dictionary? Чи є у нього мій словник? Have they got my bag? Чи є у них моя сумка, мій портфель?
Has it got my football things in it? Чи є у моєму портфелі е, речі для футболу? Yes, it has. Так, є. Отже, бачимо, що слова got немає у нас, так? So, short answers. Yes, I have. No, I haven't. Так, у мене є, ні, немає. Yes, you have. No, you haven't. Yes, he, she, it has. No, he, she, it hasn't. Yes, we have. No, we haven't. Давайте більш детальніше познайомимося з цією темою, перейшовши на сторінку сто сорок нашого підручника. Отже, have got у запереченнях і питаннях. Щоб поставити питання, ми have та has виносимо перед, іме, перед підметом в реченні. Справа в тому, що замість I, you, we, they, he, she, it, замість цих займенників можуть стояти імена людей, розумієте? Або когорти людей, або речей. Tables там якісь, або, я не знаю, squares, або cities. Тому давайте з вами одразу говорити, що I, you, we, they, he, she, it – це не лише займенники в реченні, а це підмет в реченні. Отже, було у нас стверджувальне речення, наприклад, I have got my keys. У мене є ключі. Питання буде Have I got my keys? Yes, you have. No, you haven't. Якщо ми запитуємо у когось, так? Ставимо комусь це питання. Have you got your keys? Я ставлю тобі питання, чи є у тебе ключі? Yes, I have. No, I haven't. Has he got his keys? Чи є у нього його ключі? Yes, he has. No, he hasn't. Зрозуміли? Ну, зараз давайте з вами виконаємо вправи на закріплення матеріалу саме за питаннями. Це вправа четверта, сторінка сто сорок, вправа п'ята, сторінка сто сорок один. Match questions one to six with answers. A to G. Has Sally got a pet? Yes, she has. She's got a pet fish. Далі, have you got a drink? Чи є у тебе напій? Um, have you got a drink? Ага, тут на наступній сторінці. Так, have you got a drink? Yes, we have. Here it is. So, has Hannah got her gloves? Чи є у Ханни рукавички? No, she hasn't. They're at home. Ні, вона не має рукавичок, вони вдома. So, has Max got a phone? Чи є у Макса телефон? Yes, he has it in his school bag. Так, має він у нього у портфелі. Have we got the chocolate? Чи є у нас шоколад?
Yes, uh, we have, here it is. Так, ну це схоже на C. Отже, там була у нас не C літера. Далі. Uh, have I got your mobile, your phone number? Чи є у мене твій номер телефону мобільний? І відповідь буде no, you haven't. It's oh double seven double oh nine double oh one two three. D. І останнє, have you got your keys? Чи, have, I, have you got your keys? Тут у нас uh, yes, I have. Um, ага, yes, I have there in my coat. На наступній сторінці ще були у нас відповіді. Отже, це у нас буде F. F, а тут відповідь G. Have you got a drink? І відповідь буде No, I haven't. Is there water? Ні, напою в мене нема, а чи є водичка? Ось таким чином ми виконали вправу. Так, це ми пішли трошки далі. На match, поєднання питань і відповідей. Ця вправа для чого взагалі потрібна? Для того, щоб ми розуміли, які питання, які відповіді, до яких відповідей підходять. Так? Ось це у нас питання, там, де ми have, has, перенесли на перше місце в реченні, перед підметом в реченні. І бачите, замість she стоїть Sally слово, замість Ханна ми вживаємо, а, замість Ханна ми не вживаємо слово she, отже, багато імен. Тобто варто говорити, що have і has виноситься не перед а, займенником, а перед підметом в реченні. Треба говорити, я гадаю, що більш про синтаксичне поняття підмет, який вже, я гадаю, вам в п'ятому класі знайомий. Окей. Write questions with have got or has got. Давайте з вами от, от створимо шість речень, а, там, де у нас є have got і has got. І так, Holly. Це у нас однина людина. Has, отже, вживаємо has. Has Holly got a dark blue phone? Чи є у Холі темно-синій телефон? Have Mary and Paolo. А чому have, а не has? А ну, хто скаже мені? Have Mary and Paolo Paolo um, got a new computer? Чи має Мері і Паоло новий комп'ютер? Тому що Мері і Паоло – це множина, так? А для множини ми використовуємо have. Has лише для he, she та it і тих слів, які вони замінили, тобто імен людей, наприклад, або назви когорти людей. Have you got your glasses? Чи є у тебе окуляри? Have you got your glasses? Чи є у тебе окуляри? Uh, have Will and Sophie, також людей двоє, тому have. Have Will and Sophie got, не забувайте про цю, це слово, their hats and coats. Their hats and coats.
Your brother. Ключове слово brother, тому що слово your – це у нас лише прикметник. Отже, has your brother. Не звертайте увагу на your слово. You. Ось якщо є you, тоді have, а якщо your, то це просто означення в реченні. Головне слово – це brother. Has your brother got a red camera? Чи є у твого брата червоний фотоапарат? Отже, ще раз. Has your brother got a red camera? Has your brother got a red camera? І останнє. Your sister. Знову ж таки, праве, головне слово sister, підмет. Слово your – це означення, це те, що в реченні у нас хвилястою лінією підкреслюється. Has your sister got a ruler in her pencil case? In her pencil case. Pencil case. Great, well done. Таким чином ми з вами сьогодні вивчили таку важливу тему питання have got, has got в англійській мові. Ну, а тепер повертаємося до нашої сторінки двадцять дев'ятої підручника. Працюємо, ми вже вивчили багато. Complete the sentences, треба доповнити речення. Has Emma got her bag? Чи має Емма портфель? No, she hasn't. No, she hasn't. Так, у другому. Sylvian and Pia got their hats. Буде have чи has? Давайте подумаємо. Sylvian and Pia, їх двоє. Have. Have Sylvian and Pia got their hats? Yes, they have. I got your phone. Чи є у мене твій телефон, номер телефону? Have I got your phone? Yes, you have. Так, у тебе є мій мобільний телефон. Great, well done. Так, речення четверте. You got your water bottle. Чи є у тебе? You, отже, have. Have you got your water bottle? Yeah, uh, no, I haven't. Майже yes не написала, так? Майже не, чи, майже не збрехала. Your bag got my football things in it. Чи є у портфелі мої е, футбольні речі, речі для футболу? Bag – ключове слово. Слово your – це просто означення в реченні. Bag. Bag – це it, he, she, it, has вживається. Yes, it has.
Ну, а зараз давайте з вами listen and check, then repeat. Прослухаємо зараз аудіювання та повторимо за диктором, повторюючи інтонацію.
Example.
Has he got a pet fish?
No, he hasn't.
one,
Has Emma got her bag?
No, she hasn't.
two,
Have Sylvain and Pia got their hats?
Yes, they have.
three,
Have I got your phone?
Yes, you have.
four,
Have you got your water bottle?
No, I haven't.
five.
Has your bag got my football things in it?
Yes, it has.
Great, чудово. So it's a great opportunity to check, to listen and check our, our task and repeat. So, task three. Ask and answer with your partner. Постав питання своєму напарнику. Дивіться, питання абсолютно прості. Скрізь треба додати have you got. Чи маєш ти? Have you got a clock on your kitchen wall? Чи є у тебе годинник на стіні на кухні? Yes, I have, наприклад, говорить партнер. І оце have you got з питання в питання ви повторюєте своєму напарнику. Have you got? Своєму співрозмовнику. Have you got a shower in your house? Варіанти відповіді Yes, I have – є душ, No, I haven't – нема. Have you got your keys in your bag? Чи є у тебе ключі у, у портфелі? Have you got a chair in your bedroom? Чи є у тебе стілець у спальні? Have you got your English books in your de- on your desk? Чи є у тебе книги англійської на парті? Have you got your, uh, have you got photos on your bedroom wall? Чи є у тебе фото на стіні у спальні? Yes, I have. No, I haven't. So now make some more have got questions to ask your partner. Ну, а зараз створи більше питань на have got, які починаються, аби поставити своєму партнеру, напарнику. Ну, що там have you got ще може бути? Have you got... Have you got my mobile phone? Yes? Або have you got a bike? Have you got a bike? Um, have you got an umbrella?
Ну, про що ще можна запитати? Ну, замість have you got я ставлю отак от. Have you got a laptop? A laptop. Have you got a laptop? What else? Have you got... Have you got a pet? От. Чи є у тебе домашній улюбленець, так? And so on. Поставте якомога більше питань, які починаються на have you got. Запитайте свого товариша, поцікавтеся. Так, далі, мої любі, у нас іде завдання Talking Points. Нам потрібно подивитися відео. Watch the video, ask and answer the question with a partner. Uh, what have you got in your bag? Справа в тому, що огляд на відеоурок у мене буде в той же самій папці uh, плейлистів, там, де у мене усі огляди на робочі зошити. Тому, будь ласка, переходьте, е, ті учні, які постійно зі мною виконують домашнє завдання разом, переходьте, будь ласка, до плейлиста, переходьте на основну сторінку мого каналу, там є плейлист, присвячені саме Activity Book, робочому зошиту до підручника Prepare. І там у нас є відеогляди за робочим підручником, відеогляди до відео, і там ще є завдання до цього відео, ми виконуємо разом. Там є ще дещо з тестів, тестуємося. Тому, будь ласка, ставайте підписником каналу, дописувачем каналу, ставайте спонсором каналу, переходьте, користуйтеся потім цими матеріалами у вільному доступі. Гаразд? Окей, не забувайте також підписуватися на канал, ставити свої вподобайки і давати відповіді на питання автора каналу, тобто мої, мої питання. Спілкуйтеся з автором каналу, тобто зі мною в коментарях. Ну, а ми переходимо до Writing Task, Do a Questionnaire. Нам потрібно зробити таку анкетку. Write six have you got questions using ideas from grammar exercise three. Отже, потрібно буде створити шість питань, використовуючи ідеї з вправи номер три. Отже, будь-які шість питань треба поставити, написати. Мої любі, таких питань є дуже багато. Наприклад, have you got a big family? Чи у тебе велика родина? Has your family got a car? Чи має твоя родина автівку? Has your mother got a long hair? Чи має твоя матуся довге волосся? Have you got five sisters? Чи є у тебе п'ять сестер? Потім про одяг, про телебачення, про друзів. Наприклад, have you got a friend? Чи маєш ти друга? Has your friend got black hair? Чи у твого друга темне волосся? Про школу. Has your school got four floors? Твоя школа чотириповерхова. Have you got a favorite subject? Чи є у тебе улюблений предмет? Лише тут слово favorite написано як американізм. Увага! Якщо будете записувати, то, будь ласка, британський варіант з літерою U пишеться після, після O. Favorite. Have you got a favorite teacher? Have, has your school got a cafeteria або canteen? Чи має твоя школа столову? Ось скільки питань можна поставити на have got, has got. Це speaking cards.
Потім ті питання, які ти собі випишеш, а тобі треба написати хоча б шість питань таких, постав ці питання своїм учням в своїй групі, так? Write their short answers. І потім напиши коротенькі відповіді. А, а потім запиши про цих, про цих учнів, тобто зроби таке summary, підсумок, хто що любить. Наприклад, Світлана has got two brothers and one sister. Ну, на питання, чи є у тебе брати-сестри. She's got a new red school bag. У неї нова червона, новий червоний портфель. And she's got a pet fish. І у неї є ще рибка вдома. She hasn't got a chair in her bedroom. У неї немає стільця у спальні. Тобто, якими будуть питання твої, які ти поставиш своєму товаришу, ті шість питань, такі ж, такими ж потім буде і текст твій, розумієш? Тобто я зараз за тебе вже не можу його вигадати і записати. Отже, провів опитування людини своєї, свого напарника, наприклад, одного, і написав потім, що йому, що він має і чого у нього немає. Все достатньо легко. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми говорили про uh, have got, has got у питальному реченні. Чекаю вас з нетерпінням в, за, за посиланням в описі під цим відео на уроці за а, відео оглядом робочого зошита, хто хоче перевірити домашнє завдання. Переходьте, будь ласка. Також у плейлисті, там, де у нас повністю відеоогляди на Activity Book, там вже будуть відеоогляди до наших тестів, можливо, різноманітних, ну і, звичайно, до наших відео, там, де ми не лише дивимося відео, ми його ще обговорюємо, перекладаємо, ну і, звичайно, виконуємо завдання до цього відео. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, переходьте за посиланням до цього уроку, переходьте також за посиланням повністю до плейлиста. Плейлиста, який має назву Activity Book, Prepare Activity Book. Тобто там повністю йде відеоогляд додатковий ще до робочого зошита і усіх додаткових складових до цього підручника. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці. На наступному уроці ми будемо говорити про Life Skills, Creativity and Innovation. Ну а сьогодні все. З вами прощаюся. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку на канал і спонсорство. До нових зустрічей. Bye!